Проведемо невеликий тест арматури для самоутримного ізольованого проводу. Для тесту візьмемо два затискачі, які призначені для постійного анкерного кріплення проводів відгалужень від ліній електропередач. Один із затискачів виробництва компанії Sicame. Використаємо динамометричний ключ, щоб забезпечити однакові умови для обох затискачів. Гайки на їх болтах закручені з моментом сили двадцять два ньютони на метр. Встановимо їх на розривну машину. Навантаження будемо збільшувати до появи деформації затискачів або розриву проводу. Результат. Пластикові деталі дешевого затискача лопнули, ізоляція проводу пошкоджена. При цьому механічне навантаження становило чотириста сорок кілограмів і не перевищувало сорок відсотків мінімального руйнівного навантаження проводу. Затискач компанії Sicame і провід у ньому не ушкоджені. Перевіримо міцність дужок затискачів. Дужка дешевого затискача розірвалась при зусиллі сімсот п'ятдесят два кілограми. Дужка затискача Sicame розірвалась при зусиллі тисяча триста тридцять шість кілограмів, що у одну цілу вісім десятих разів більше, ніж у дешевого аналога, і на двадцять сім відсотків більше, ніж мінімальне руйнівне зусилля проводу максимального перерізу, з яким може використовуватись даний затискач. Визначене значення відповідає заявленому виробником. Проста і майже однакова конструкція затискачів дає абсолютно різні результати. Тому, щоб бути впевненим у надійності ліній електропередач, використовуйте для їх будівництва арматуру французької компанії Sicame. Деталі даної арматури мають відповідне маркування.